Хочу спати, але не можу заснути. Що робити? Всім вітання! Сон – це щоденна подорож у відпустку наодинці з собою. Коли ми хочемо спати, але не можемо заснути або раптово прокидаємося серед ночі з будь-яких причин, і наш розум стає затоплений речами, які ми забули зробити, турботами про фінанси або повторним проживанням неприємних ситуацій. І сон стає безнадійною справою. Чи ні? Щоб мозок не активізувався ночами, дайте своєму мозку кілька разів відпочити протягом робочого дня. Якщо ваш мозок весь день був в активному стані, йому важче відключитися. Поверніть його в нейтральний стан принаймні кілька разів на день з 5-хвилинними перервами на дихальні вправи. Ще один засіб від безсоння – уникайте дивитись на годинник. Хочете почуватися ще більш тривожними і винними через те, що не спите? Ось що робитиме з вами спостереження за годинником. Так що не перевіряйте час на годиннику. За словами доктора Бхану Кола, психіатра-нарколога та експерта з медицини сну в клініці Майо, зазвичай ми намагаємось визначити, скільки часу нам залишилось спати, і турбуємось про те, чи заснемо ми знов. Насправді це може ускладнити повернення до сну. Також не намагайтеся підглядати час на годиннику, коли лягаєте спати. Побачивши час, ви зможете знову підбадьоритися. Важливо не хвилюватися через поганий сон, тому що тривога сама по собі заважає знову заснути. Ще один засіб від безсоння – остерігайтеся синього світла та роздратування перед сном. І, до речі, вставайте через 20 хвилин, якщо за цей час не змогли заснути. Не можна просто лежати та дивитися в стелю. Якщо ви не можете знов заснути через 15 або 20 хвилин, встаньте з ліжка, перейдіть в іншу кімнату з тьмяним світлом і зробіть щонебудь, що вас заспокоїть, поки знову не відчуєте сонливість. Але не беріть телефон у руки і не заходьте на свій комп'ютер. Спокуса зайти в соціальні мережі або перевірити свою робочу електронну пошту може завадити вашому розуму розслабитися. Виконуйте які-небудь нудні заняття, прочитайте щось нецікаве, допоки не відчуєте сонливість, і тільки потім повертайтесь в ліжко. Якщо ви не заснете ще через 10 хвилин, знову встаньте з ліжка і зробіть те саме. Ідея полягає в тому, щоб уникнути тривалого перебування в ліжку, коли ви спите. Чому лежати у ліжку не рекомендується? Ми не хочемо того, що ми називаємо мертвим часом у ліжку, коли ви перебуваєте у ліжку, намагаючись заснути, але не спите. Це часто викликає розчарування та занепокоєння. Крім того, ми хочемо, щоб ліжко було місцем, яке асоціюється у вас зі сном. Чим більше ви робите інших речей, у тому числі лежите без сну, намагаючись заснути, тим слабшою стає ця асоціація і тим важче знову заснути.
Можна спробувати виконати дихальну техніку 4-7-8. Автором методики є доктор Ендрю Вейл. Якщо її повністю освоїти, то заснути вдасться через 60 секунд. Витративши деякий час на тренування, людина навчиться розслаблятися та контролювати своє дихання. Таким чином вдається забезпечити усі умови для боротьби з безсонням. Буде потрібно зробити глибокий вдих через рот, не соромлячись характерного свисту. За ним слід спокійний видих через ніс на рахунок 4. Після цього необхідно затримати дихання, повільно дорахувати до 7 і на рахунок 8 видохнути повітря зі свистом через рот. Вправи повторюють тричі. Якщо трохи збитися з рахунку, негативних наслідків не буде. Окрім вище перерахованого, для тих, хто часто стикається з порушенням сну та з труднощами засинання, можна приймати рослинний комплекс Herbal SAN від торгової марки Yvonika. Цей натуральний препарат, який містить лише рослинні екстракти шишок хмелю, трави і квітів лаванди, кореня валер'яни, трави меліси та кореня астрагалу, має заспокійливий ефект на нервову систему, знімає напруження та стрес, які також перешкоджають спокійному та міцному сну. Ретельно підібрані рослинні компоненти сприяють глибокому та відновлювальному сну, дозволяючи вам прокидатися відпочившими та сповненими енергії сил. А у вас є свої секрети швидкого засинання? Поділіться з нами у коментарях.